Доброго дня! Мене звати Тетяна, я психотерапевтка, яка працює в гештальт-підході. Психологією я займаюся вже вісім років, а сім із них веду приватну практику. Я маю досвід роботи з людьми, які стикаються з тривогою, депресивними станами, О К Р, втратою, особистісними та життєвими кризами. Працюю також із родичками зниклих безвісті воїнів. Мій підхід базується на щирому діалозі, безоціночному прийнятті та м'якому, але глибокому дослідженні того, що з вами відбувається. Під час роботи я поєдную емпатію, структурність і здорову частку гумору, щоб складне ставало трохи легшим. Я прийшла в психологію з великою цікавістю до людей. Мене завжди вражало, як багато сили є в людській вразливості і як навіть із болю може прорости життя. Терапія навчила мене бути не ідеальною, а живою, з емоціями, сумнівами, страхами. Вона допомогла знайти опору не лише в собі, а й в стосунках з іншими. Навчила довіряти своєму тілу, обирати себе і залишатись собою навіть у складних ситуаціях. Я терапевтка, яка поєднує чесність, гумор і глибоку повагу до людини. Мені важливо, щоб у роботі було місце і для болю, і для сміху. Я дотримуюсь принципів гуманізму, рівності, підтримую Л Г Б Т К плюс спільноту, феміністичні погляди та приймаю нейрорізноманіття. Не толерую шовінізм, расизм чи мізогінію. Вірю, що терапія – це не про полагодити людину, а про те, щоб допомогти їй жити своє життя чесно, по-справжньому і з повагою до себе. Перший сеанс – це знайомство. Ми говоримо про ваш запит, знайомимося з тим, що болить та турбує, і разом шукаємо напрямок роботи. Я слухаю уважно, ставлю питання, іноді жартую, іноді навіть влучно, щоб створити відчуття живого контакту. Кожна наступна зустріч – це простір, де можна злитись, плакати, мовчати або сміятися. Я починаю згортати процес за п'ять-десять хвилин до кінця зустрічі, щоб клієнт міг заспокоїтися, підсумувати сесію і забрати з собою щось важливе. Результат – більше розуміння себе, більше опори, менше напруги та страху бути собою.
Я вмію бути поруч. І з болем, і з хаосом, і з тишею. Вірю, що терапія – це простір, де можна нарешті видихнути. У моєму кабінеті можна бути будь-яким – розгубленим, злим, веселим, втомленим і навіть матюкатися. Усе це частина життя. Я працюю глибоко і з чорним гумором. Результат завжди один: більше свободи, ясності і тепла до себе.